На відео добре видно, як легковик йде на обгін, але машину починає розкручувати. Далі-потужний удар об вантажівку. Зіткнення було неминуче.
Шансів взагалі не було ніяких. Ноль. Голольот страшний, що його почало крутить, розумієте.
А ось і наслідки страшного удару. Від «Опеля» не залишилося жодної цілої деталі. Автомобіль ще й загорівся, бо в багажнику був газовий балон. Гасити вогонь і рятувати людей кинулися очевидці.
Люди остановилися, я ж теж був зажатий в машині. Я поки виліз, вони тут вже копошилися, я достав свій вогнегасник, великий у мене 6-кілограмовий, і це благодаря йому, то ми її трохи потушили.
Тільки завдяки рішучості свідків водія і пасажирку вдалося вчасно витягти з палаючої машини. Обидва були без свідомості. Та зовсім юний водій 90-го року народження помер дорогою до лікарні. А от за життя старшої жінки зараз борються медики.